Всім привіт, з вами Олекса, і в нас другий двобій з MINI Walon Vau. Будемо полювати на цього хлопця, але, скоріше всього, у нас це не вдасться. Досить чисто забрав легенду. У нього дуже потужний склад. Зараз покажу вам. Так, кат у нього є, от ем де ка. І понеслась. <laughs> Палпатин, Млюк, Кайло, Кішка, сім і шість ГМ. Тому ловити нам тут нема чого, а просто заради досвіду можна пободатись трішки. От, підемо на дерева на мисливцями. Можливо, щось вийде. Так. Де у нас Боск? Ця дівчина і цей хлопець. Шансів небагато, але раптом. Раптом вийде. Так. Так, розраховую я, звісно, на поразку. Тому якось так. <laughs> Так, ну вона, звісно ж, не призветься. Можливо, так ми зможемо якось трішки нашкодити. Угу. Боляче. Дуже боляче. Ходи, басота. Та дайте сходити ж ви, нелюди. На. І знову страх. Ох. Угу. Є таке. Все. <laughs> Ні. <clears throat> Ну, що і варто було очікувати від даного суперника, але ми його аж ніяк не закриємо. У нас шансів просто нуль в цьому випадку. Спробуємо хоч вверх трішки пробитись поверху. Не розумію, що такі хлопці роблять в таких місцях.
Ой, очевидно, він для свого рівня занадто слабкий гравець, тому його кидають в ліги послабше. Можна я схожу, будь ласка. Дякую. Угу, не страшно. Зараз заб'ємо боска. Угу. Навішались бомбочки й дебафи. Негідник. Мабуть, кулака спочатку навісив, потім вже все інше. Так, давай, давай. Зняв дебафи, негідник. Нічого, ми ще накладем. Стан! Да хорош! Серйозно. Неочікувано. Неочікувано. Гаразд. Підемо на Р С М. Так, ти, ти, ти. Якийсь датакрончик, в мене там два штучки було, я дам. Хай буде. Да, не очікував, що мисливці зможуть забити вампу. Будемо мати на увазі, що з Тенгаром краще не брати її. Цю подругу нашу. Ну, дідька, давай. Розганяємо трішки. Понеслась. Не страшно. Лікуємо. Угу. Так. <laughs> Ах ти ж безглуздий дроїд. Зараз я тобі покажу. Давай. Ще один хід потрібен. Так, провокацію. Полікуємо. Рекса і заберем. Заберем Рей. Так. Давай. Ще трішки лишилось. Потрібно цього дроїда ще забрати, щоб не надоїдав нам. Угу. Так. Ще один хід. Зняли. Лікуємо. Угу. Не страшно. А, страшно. Не страшно. Страшно. Дідько, давай. Є. Все не страшно, тепер точно.
Лікуємо і хедшот. Хоч щось заберемо в цьому двобою. Суперник вдвічі потужніший за нас. Тому не дивно, що ми програємо йому. Я б здивувався, якби було навпаки. Бачаюсь, трішки сідає голос. Мабуть, десь прихворів трішки. Ой. Так, фазму хочу забрати. Не боюсь тебе поки що. Боюсь фазму. Угу. Ненавиджу такі моменти. Стан. Супер. Забираємо. Забрали. Молодці. Так. Тебе. Та хорош. Стан. Молодець. Бафи. Стан. Добили. Так. Пониження швидкості. ка ел ес хоче взагалі збирається якось контратакувати трошки, ні? Це тут мої гайки, мабуть, будуть. Ні. Вийшов з стану. Потужно досить. Це ж скільки в тебе швидкості, слухай. Так, стан, бафи. Стан. Є. Так, лишилося мисливчиків добити таке. Спробуємо. Та дідько, мисливців. Хочу взяти, а вони не хочуть. Ти зі мною у двобій. Спробуємо вибити Бобу ракетою. А далі вже як піде. Угу. Боск перший. Ха, вже вилікували. Щоб ти був неладний. Ні, мабуть, мабуть, не заберемо ми цих хлопців. Та не страшно, в принципі. Якщо ми так серйозно.
Хе-хе-хе. Та ні, це, це поразка. Поразка. Що ми можемо вдіяти? Можемо спробувати ще так піти. Палпатин, Вейдер і Пієт. Хочеться хоч щось забрати в цього хлопця. Можливо, до флота дійдемо. Вже буде приємніше. Передбачувано. А якщо так і так. Блокування, ну чому ти не, не накладаєшся? Так, і ще раз. Є. Отак, я ще можу. Взагалі-то Вейдер мав сходити, якщо ти не знав, то я повідомляю. Все, Вейдера забрали, зараз потрібно ще забрати Боска. Так, Алкастан їх обох. Отак. Розходилися тут. Так, давай. Угу. Так. І палку. Взагалі слабо. Давай. Угу. Давай. Давай. <laughs> Трішки є. Добили цього хлопця. Це, мабуть, трішки важче буде. Хоча досить непогано він просідає, насправді. Так. Блокування не пішло. Давай, є блокування. Так, є. Ну, досить непогано, насправді. Відіграв Палпатин. Да, то ще подумаєте, що непогано, як я забрав. <laughs> Так, тут цього хлопця ми, скоріше за все, не забираємо. Але ми спробуємо.
Так. Ходи, ходи. Спробуємо першого Енакіна забрати. Там вже як вийде. Зараз його перемовник буде ходити. Так, непогано. Кого Ені? Ну, звісно. А де скритність? Де скритність? Енакін мав отримати скритність після того, як його вбили. А він її не отримав. Все. Да. Ох. Ну, це занадто складний суперник для нас. Поки що. Поки що ми не готові до нього ще. Так. Та дай масуху. Угу, супер. Давай так. Угу. Та дістали своїми провокаціями. Хочеться ж забрати хоча б Енакіна. Є. Супер. Отак я ще можу зробити. Відтягнути <laughs> неминуче. Угу. Так. До речі, можна буде спробувати добити його. Угу. Добити, можливо, навіть у нас вийде закрити флотилію його. Так. Без Енакіна йому буде важче вже протистояти нам. Так, де в нас перший порядок ми доб'ємо. Так. Ну. Давай, негідник.
Так, один танк. Тут імунітет криту. Може вдарити й так. Жертву на неї закинув. Угу. Не очікувала. Отримай масуху. І стан. От так хочу. І так. Є. Забрали дамагера. На. От так і хедшот. Є. Ха-ха-ха. Ну тобі ПП. Зараз як розіб'ють цього перемовника. Або не розіб'ють. На. Мало. Масуха. Ну, звісно, він полікує. А, боляче це було дуже. Так, знімаю вже свої дебафи і добивай цього хлопця. Також не помішало би сюди. Ага, самі спали. Супер. Стан. Смерть. Так, на. Зараз я отак роблю. Ще когось призивай. Та досить. Давай. І. Чому так слабо? Кайло. О, так мало бути одразу. сорок чотири. Ну і заберемо, спробуємо вверх. У нас є от такий от травун. У нас є от такі от ще хлопці. Шанси є невеличкі на перемогу. Але сильно розраховувати на це я б не став.
Так. Я би хотів ось цього спершу забрати. Угу. Давай підлікуємо. Є. Так. Ну, трішки лишилося. Ну, ну чому? На. Угу. Захавав. Отримуй горіхи. Давай. Та дайте сходити. Не люди. О. Зараз має бути діло. Давай, хай так буде. Накинем очі на них. Не накинули. Окей. Ні, то ні. Мабуть, не прокачана в мене здібність, яка накладає очі на суперника при вилеті стерви. Угу. Передбачувано. Це неприємно трішки. Масуха. Ага, так, давай. Може бути. Дайте сходити раз. Ні, отак буде. Підлікували, ще щось витримає. Блокування. Ах. Все. Да, це було передбачувано. Ще когось викличе, та хорош. Веч. Один хід. Не вистачило одного ходу. Так, ну от так, власне, і закінчився наш двобій. Я впевнений, що він потім мене ще доб'є і набере стяги. Так от. А ми, на жаль, більш нічого не зможемо зробити цьому хлопцю. Тому дякую за перегляд, ставте лайк, ставте підписку, пишіть коментар. До зустрічі на наступній, на наступному полюванні.